Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами відкриємо маленьку посилочку з сайту IHERB. В ній товарів небагато, але є деякі новинки для мене, можливо, для вас також, і вони будуть цікавими. І є декілька цікавих моментів з приводу оформлення замовлення. Ось такий пробник від бренду Zahler. Це пренатальні вітаміни для вагітних з DHA кислотою, її тут 300 мг. В складі міститься 26 вітамінів. Це у нас гелеві капсули темного кольору. Потрібно приймати по 2 капсули в день, можна приймати і по одній, якщо для вас це буде завелике дозування. І коли я додала цей пробник в свою корзину, він мені здобув безкоштовну доставку. Тобто, в залежності від того, які товари у вас в корзині, в залежності від того, на яку суму ви вже обрали товарів, і скільки вам не вистачає ще до того, щоб набрати необхідну суму для безкоштовної доставки, додаєте один або два таких пробника, і вартість доставки або зменшується, або вона стає безкоштовною. Звичайно, якщо вам такі мультивітаміни потрібні. Мені здалося кращим додати цей пробник, тим паче це новинка на сайті, захотілося ознайомитись з даним продуктом. Для того, щоб не платити ті ж 100 гривень доставки, я за 100 гривень взяла продукт. Ще хочу сказати, що хоч це і вітаміни для вагітних, але я думаю, що вони підійдуть як чоловікам, так і жінкам. Дозування тут невелике, 100% в основному від добової норми, можете пройти за посиланням і подивитись. Також є ще повнорозмірна версія даного продукту, там 6 пластинок всередині коробки. І по ціні дешевше замовляти саме ось такими маленькими пробничками, ніж купляти повнорозмірну версію. І пробниками ви можете взяти ту кількість, яка необхідна саме вам, і зробити собі ще й безкоштовну доставку. Далі, друзі, в мене прийшов продукт вперше ось в такому пакуванні. Це лімфотонік в скляній бутилочці об'ємом 30 мл. Він у пакетику і ще додатково загорнутий в папір. А зараз це все відкриємо і подивимось, як виглядає сама бутилочка.
Даний продукт ще додатково запакований в поліетиленову плівку. Бачите, як IHERB турбується про своїх покупців, або сам виробник так турбується, тому що це той бренд, на який немає ніколи знижок. Лімфотонік мені був призначений лікарем. А для чого він потрібен? Для покращення роботи лімфатичної системи. Якщо у вас є набряки, особливо зараз влітку, в таку спеку. І також, якщо у вас є целюліт, можете використовувати цей продукт тільки в комплексі з нормальним харчуванням, помірними тренуваннями, масажем. Тоді, я думаю, що буде хороший ефект. Який буде в мене ефект, я обов'язково розповім в порожніх баночках. Тут у нас 40 порцій, потрібно приймати по 30 крапель, розводити з водою. А з розділу пробників по дуже привабливій ціні я замовила креатин від Allmax. Тут 100 грам у баночці. Зараз я приймаю креатин від Force Factor. Мені він сподобався тим, що немає ніякого смаку. А порцій в упаковці 20, в одній порції 5 грам. Креатин потрібен нам для того, щоб зберегти м'язову масу або нарощувати її. В моєму випадку я хочу хоча б зберегти. Можна використовувати з тренуваннями, можна використовувати без тренувань. Я буду обов'язково тренуватися, як завжди, по своєму графіку. Також від лікаря чула, що креатин вкрай необхідний для прийому людям після 50 років. Продукт цій посилці це багаторазова повторна покупка, рожева гімалайська сіль дрібного помолу, найбюджетніша на сайті і, на мою думку, найякісніша. Тут у пакетику 453 грама, вистачає дуже надовго, містить в своєму складі більше 80 корисних мікроелементів. Додаємо її зараз в салати замість звичайної солі, звичайну соль не використовуємо, додаємо в помірній кількості. Друзі, якщо моє замовлення, розпаковка замовлення була для вас корисною, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я пропишу тут в описі під відео. Бажаю всім, як завжди, здоров'я, мирного неба над головою, приємних і вигідних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!
Друзі, дуже приємно, що виробник лімфотоніка не тільки дбайливо упакував свій продукт, щоб він не пролився в дорозі, а ще й, окрім того, що термін придатності є на баночці, також вони його вказали і на пакетику до 4, до 16.04.2027.